Дорогі сестри і браття, перед нами завжди стоїть питання, що на першому місці – людина чи заповідь. І фарисеї неодноразово ставили Ісуса Христа, як їм здавалося, у безвихідь. Тому що з одного боку вони змальовували вічний і досконалий закон Божий, а з іншого боку звичайну людину, обмежену і недосконалу, а часто і грішну. І якщо ми станемо перед цим вибором, ну то здається з першого погляду, що на перше місце треба поставити Господа Бога з Його вічним і досконалим законом. Отак і ми, читаючи уривок з Євангелія, який передбачений сьогодні, бачимо, як Ісус Христос у синагозі зустрічається із людиною хворою, яка не може управляти однією рукою. Ця рука не робоча. Але не він перший, а власне фарисеї його ніби викликають. І що ж тепер зробити? Чи можна працювати у суботу? І у день Господній, який Бог зарезервував для себе, отримувати людині щось для себе особисто, тобто своє здоров'я. Розуміємо, дорогі сестри і браття, що е, саме питання суботнього відпочинку і що нічого не можна робити, воно було дуже важливе. Але важливе не тому, що це просто була заборона щось робити. Це була заборона здобувати щось для себе. Чому наші люди не вміють, наприклад, День Господній святкувати? Тому що вони підуть зранку на службу Божу, а потім журяться, що буде в понеділок, планують плани на наступний тиждень, а дуже часто вчителі у школі задають дітям більше завдання, бо кажуть, ви будете мати два вихідні, тому маєте більше працювати. А цілий смисл Святкування Дня Господнього полягає ось у чому, щоб всі турботи життєві залишити і нічим не турбуватися в цей день, тому що дневі доволі його лиха, бо днями керуємо не ми з вами, не люди керують, а Господь Бог керує. І якщо людина продовжує журитися і турбуватися про земні справи навіть в день Господній, значить це є точний знак недовір'я до Божого провидіння і до того, що Він несе нас у своїх руках. І тому вони наголошували у Старому Заповіті, що суботній відпочинок, тобто відпочинок в день Господній, він надзвичайно важливий. І бачили, що Ісус Христос, шануючи цей обов'язок відпочинку і пожертвування себе у день Господній, насправді е, мав е, таку, таку думку, що е, можна відійти від цього правила, а особливо, коли є якась потреба. І він тут наводить вівцю, яка впала в яму. Але на іншому місці він може навести і дитину, яка в криницю впала. І треба реагувати без огляду, який це день. Чи це день суботній, чи ні. Дуже цікаво, в, одно, в одній розмові Ісус Христос каже, що не є людина для суботи, а субота для людини. Уявімо собі, що ми побудували чудовий храм і написали весь закон Божий на його стінах. Але сталася якась така війна, коли люди всі загинули, і тепер людей немає. Але є тільки інші створіння, і цей храм залишився. І навіть якщо вони, ті всі заповіді і Божий закон будуть виписані золотими буквами, то для чого цей буде закон, якщо немає людей? Бо закон даний для того, щоб люди віднайшли у собі силу жити праведним життям і осягати Боже Царство. Але якщо закон не веде до Божого Царства, а людину пригнічує, або, наприклад, за законом людина має померти, то, напевно, ми неправильно розуміємо і тлумачимо Божий закон. Бо закон даний для життя, а не для смерті, дорогі сестри і браття.
І тому, коли ми перефразуємо вислів Ісуса Христа, то не є людина для закону, а закон для людини. Бог дав своє слово людині, щоб вона віднайшла себе саму, ну, щоб вона розуміла, ким вона є, і віднайшла шлях порозуміння з Господом Богом і єднання з Ним. Дорогі сестри і браття, саме тому заповіді і слова Ісуса Христа ніколи не можуть бути для нас сказані нам і звернені до нас для того, щоб нас перелякати і, наприклад, за будь-яку ціну виконати усі правила і усі, е, все те, що Господь Бог нам приписував. Зрештою, як коли ми читаємо Святе Євангеліє, то ми не побачимо жодних таких дуже виразних приписів Ісуса Христа. Він не сказав, скільки разів на день треба молитися. Він не сказав, які саме молитви треба молитися. Він не сказав, скільки разів треба йти на службу Божу, коли ця служба Божа має відбуватися. Все це, воно пізніше в церкві настало як церковна традиція. Але Ісус Христос лише нам сказав спосіб, як треба молитися, як треба довіряти Богові. І навіть в рамцях тієї церковної традиції ми не можемо ідею Ісуса Христа, що означає вірити і довіряти Отцю і як до Нього молитися, ми не можемо цим знехтувати. І тому треба завжди пам'ятати, що не є людина для закону. Закон і Слово Боже ніколи не має на меті і ніколи не може людину принижувати або зневажати. Якщо людина почувається обмеженою через Боже Слово, щось неправильно вона розуміє у Божому Слові, тому що Бог цього ніколи не робить. Але є ще один дуже важливий аспект. Тому що дуже часто ми витворюємо різні традиції і закони, починаючи від держави і закінчуючи нашими власними у наших сім'ях. Подивімося, як часто ми маємо собі уявлення, як то все має бути в сім'ї влаштоване. І ось приходять ті люди, які таки наші, домашні, але, можливо, вони щось не так зробили, як ми очікували. І тепер не на тому місці якась річ стоїть, взуття не на тому місці. І тепер дивіться, що стається. Через те, що звичайне мертве взуття не на тому місці, людина починає зневажати іншу людину і її принижувати. І тому треба дуже сильно уважати на те, що Ісус Христос говорить. Тому що не головне, не головне, дорогі сестри і браття, виконати все по букві закону. А дуже важливо, так як Ісус Христос сьогодні каже, скільки людина важливіша за вівцю чи за різні взуття, чи будь-що інше. Тимто у суботу і можна, і треба чинити добро. І треба звертати увагу не на закони, а в першу чергу на людину, як завдяки Слову Божому, правилам і порадам можна цю людину спрямувати до життя врівноваженого і до пізнання Господа Бога. Слава Ісусу Христу!